Дівчатка, знову привіт! У мене розпаківочка. Мені приїхав знову подаруночок від моєї підписниці Наталочки. Я вам е, лишу посилання. Наталка теж веде свій канал. Е, до речі, дуже цікавий, теж з розпаковочками, з відгуками, з порожніми пляшечками. Мені подобається. Я завжди дивлюся, тому що багато чого цікавого можна для себе побачити. Пересіла на підлогу, бо трошечки мені незручно. Якщо в мене якісь там сторонні звуки, в мене дитина хворіє, вдома в школу не ходить, тому може бути десь щось там стороннє. Ех, дівчатка, я вже, правда, розкрила. Це... Та-та-та-та-та-та. Це так гарно. Зараз витягну. Це дуже гарно. Таке, знаєте, я вже казала, від Маринки отримала, і казала, наче подарунок до дня народження. Правда, в мене до дня народження ще ого-го, в мене день народження в січні. Але мені подобається. Дякую, Наталочки, дуже за приємність. Е, хоча посилочка приїхала дуже швидко. Мені здається, в неділю Наталочка написала, що відправила мені посилочку. І тут бац, а посилочка вже в мене вівторок. Я не очікувала, я думала в четвер. Але сьогодні вранці мені прийшло повідомлення. І я швиденько знімала, до речі, відео, що вам казала, попереднє відео знімала, я ще вам казала, що біжу на пошту. Отож, будемо дивитися, що тут в нас є. Перше, що я бачу, це в нас це тонер, тонік, тонік Хіларі. Я не знаю, від цього бренду нічого не пробувала, буду пробувати. У мене, до речі, якраз е, е, тонік закінчується. Я не знаю, от у мене цей Oriflame. Ці, що піняться, мені не подобаються ці, що піняться. Будемо пробувати цей, це з, стимулюючий тонік з вітаміном С. Якраз вчасно, тому що у мене мій закінчується. Також знаю, що це шампунька, це пробничок Віші. Теж буду пробувати. Це мені Наталочка писала за цих два продукти, то за цих два продукти я знаю. За все решта мені дуже-дуже цікаво. Це у нас Green Pharmacy серум. Це, тобто, якась, мабуть, сиворотка. Мені дуже цікаво, хто виробник. Я часто в дівчаток бачу в розпаківочці. До речі, я як дивлюся Наташ... Наталкині відео, я бачила в неї такі, такий бренд, частенько мелькає в відео. Ось такий серум, сиворотка.
Ну, буду пробувати. Ну, я так розумію, це сиворотка для обличчя. Дуже цікаво. У мене, до речі, сиворотки тільки в пробниках. У мене в повному флаконі немає. Буду обов'язково пробувати. Так, бачу, у нас лаки. Я, до речі, сьогодні, сьогодні вранці чи вчора, мені здається, сьогодні вранці, якраз дивилася Наталкину розпаковочку, і Наталки там е, теж е, в покупочках були лаки. У мене, до речі, вже на лаки положили очко, так що, мабуть, лаки в мене відіжмуть. Так, гарні кольора, до речі, я такі люблю з блискітками. Я нігті, до речі, фарбую сама, так що для мене це е, саме те, тому що я собі манікюр роблю сама. Скоро вже закінчуються городи, ми вже майже доприбирали, е, закінчується вся ця плутанина на вулиці, і я почну робити вже собі манікюрчики. Е, блиск Лорена, я, до речі, бачила багато в кого цей блиск у відео. Я знаю, що він дуже блискучий. Я дуже люблю все, що блистить, і в мене є е, така дівчинка, яка теж любить все, <laughs> що блистить. Тому ось такий блиск. Дуже мені подобається. Дуже дякую, Наталочка, тобі за такі приємності. Це у нас, я бачила це в Наталочки в відео, я так розумію, це філер, да? Для волосся. Це щось для волосся. Да. Філер для волосся, спосіб застосування. Змішайте філер з водою в пропорціях один на один, нанесіть суміш на вимите волосся та залиште на десять-двадцять хвилин, змийте теплою водою. Ага, змивати вже без шампуньку, я так зрозуміла. Просто водичкою змити. Ну, буду пробувати. Тут у нас, це, мабуть, точно не на один раз чи на один раз. От Наталочка, я знаю точно, що вона буде дивитися моє відео. То ти мені, будь ласка, напиши, це на один раз чи можна на кілька? Так, далі це в нас щось таке. Зараз будемо. Якийсь гель. Міні-гель, це, це теж. Ну, буду перекладати, буду дивитись, для чого це. Е, є ще, бачу, кремчик для рук. Міні такий. Мені дуже цікаво, як він пахне. Бачу, наче намальований грейпфрут, а я дуже люблю грейпфрутики. Ось так. М, цікавий. Ви знаєте, колись в Oriflame були ці міні, і щось таке було схоже. Є легенький аромат грейпфруту, такий ненасичений. Ну, можливо, якщо його нанести, розтерти, то буде це. Я так тільки з тюбика понюхала. Теж супер. У мене, до речі, якраз крем для рук закінчується. <laughs> Вже вчора розрізала.
Добиваю. Ну, не крем, а лосьйон такий великий е- від Avon, велика банка. Я ним і як кремом для рук користуюся, як лосьйоном для тіла, то вже вчора розрізала. Так, що в нас тут? Ну, я вже буду таке, при... парфуми залишу на потом. Масочки, дві, це корейські, таких я ще не пробувала. Це в нас алої і, і ще щось. Теж супер. Так, є ще в нас, це в нас що? Це щось від Богенії. Парфум. О, цікаво, цікаво. А я не знала, що в Богенії є парфуми. Я думала, що в Богенії лише доглядова та декоративна косметика. Хм. Не знала. От ви знаєте, от зараз я побачила парфум з блискітками. І в когось я бачила, от я не знала, але в когось я бачила парфум з блискітками. От такий. Можливо, навіть і в Наталочки. Цікаво. Це парфум. Hair парфум. Цікавий ароматик, такий ніжний. Це парфум для волосся. А я ще думаю, з блискітками. Я чомусь так і подумала, бо я вже в когось таке бачила. От, мабуть, і в Наталочки бачила. А я нанесу на ручку. Да, тут такі, я не знаю, чи вам камера передасть. Дивіться, яка краса, да? А. Ой, а як він пахне. Це ж коли волосся так буде пахнути, це взагалі. М-м, клас. У мене, до речі, в дитини дуже-дуже довге волосся, попу прикриває. От їй вона любить з, хвост, з хвостиками ходити високими. От їй якраз. М-м, те, що треба. Аромат такий ніжний. А, ніжний дуже аромат. Такий, знаєте, ненасичений, що не буде бити в носа там, да? Ніжний, класний аромат. Дякую тобі, Наталочка, за такі приємності. Є пробнички, це в нас якийсь там крем, центе, центе, центела крем. Це в нас, це не знаю що, це крем. Е. Це, мабуть, під очі, да? Це, мабуть, під очі кремчик.
Коротше, буду перекладати, бо перекладач з мене ніякий. Я, до речі, в школі я вчила не англійську, в школі я вчила французьку. Коли я прийшла навчатися в техніку, у нас був вибір: німецька, англійська, французька. І я, знаєте, я трошечки, ну, молоде, зелене, що ж воно понімає. Я обрала чогось, пішла далі на французьку в технікумі. Я вчилася, до речі, на бухгалтера, маю освіту бухгалтера. І я потім вже, потім я вже пожалкувала, що я не пішла на англійську, тому що англійська зараз без англійської нікуди. Ну, я полінувалася вивчати англійську з нуля в технікумі, хоча в нас була можливість. Я вирішила, що мені краще продовжувати вчити французьку. Я не шкодую, мені дуже подобається французька мова. Хоча вона в мене не зовсім ідеальна, але, але і не, не нульова, знаєте, непогана. Не вільно я розмовляю французькою, але коли хтось розмовляє, я дещо можу таке, хоча б приблизно я можу зрозуміти, про що йдеться річ. Але я от жалкую, що я не пішла на англійську з нуля. Я, до речі, трошечки дивилася відеоуроки англійської в Ютубі для початківців і планую далі дивитися, планую, і мені ще хочеться французьку трошечки піднагнати, оці такі є безкоштовні відеоуроки. Ну, мені подобаються іноземні мови, якось хочеться їх побільше. І інколи я заглядаю, я от, якщо я згадаю, я вам пропишу канал ем, «Наша Україночка», вона німецьку, я так зрозуміла, викладає чи що, ну вона розказує, як правильно, коротше, теж мене зацікавило, я часто дивлюся її відео, в неї в основному вона вчить вимові німецької мови, як правильно вимовляти, як правильно е, складати словосполучення, що з чим і як читається, і що буде е, воно означати. Е, тому, ну отак, трошки, трошки від'їхала від теми, але просто хотіла вам сказати. Так, і є в нас пробники. Це в нас Dior Sauvage. Я, до речі, ем, багато чула, але не тестувала. Цікавий аромат. От еліксір, Sauvage еліксір. Ага, це не просто Sauvage. Це в нас е, такий, це чоловічий, жіночий. Пахне приємно. Ну, пахне мені якась є, як то чоловіча нотка. Ну, мені, е, мені би, е, принаймні, хотілося б, щоб мій чоловік так пах.
Так, є у нас ще тестер Булгарі Аква Хом. Це теж Хом чоловіча, да? Правильно ж? Чи, можливо, це від нього мені чоловічою ноткою чується? Хом, Хом, це ж чоловіче. Буду тестувати або на синові, або на чоловікові. Хто перший додому приїде. <laughs> Ну, син аж на канікули. Їх щовихідних їх додому не пускають. І ще одне, це у нас Булгарі теж Омнія. Я, до речі, часто бачу, блогери показують оці флакони, такі вони мене цікавлять. Ну, це вже, я так розумію, це жіноче, да? Омнія Крісталін. Теж буду тестувати. Так, не чую, треба побризкати. Ну, не зараз, тому що я до сьогодні напарфумилася, відео знімала. Ще й... Ой, дуже ці приємно пахнуть парфуми для волосся. Дуже-дуже гарно, дуже приємно, ще й оцими. І мені не хочеться цей аромат перебивати. Не хочеться мені його перебивати. Ось такі, дівчатка, справи. Ось такий в мене подаруночок. Посилання на канал Наталочки я залишу або в описі, або в першому коментарі. Я завжди обіцяю, хтось зараз мені напише, ти завжди обіцяєш, але не завжди це робиш. Я забуваюся, поки відео завантажується, я забуваюся. Зараз я ще йду на город. У мене ще є справки, у мене ще бурячки не дорвані, кукурузка не доломана. У мене ще арахіс не викопаний. О! У мене ще є що робити. У мене ще гарбузи не дозбирані. Ще там у мене стільки ще роботи. Ой, мама мія. Дощі йшли, нічого робити не давали. Я мало що поробила. І ще Наталочка мені, мабуть, напише, що це таке. Да? Ну, я постараюся перекласти. Мені просто цікаво, це на один раз чи на багато цікаво. Я, до речі, в мене зараз пунктик, мені хочеться багато чого тестувати саме для волосся. У мене зараз пунктик – це волосся. Мені хочеться всякі, от я вже, як раніше мене, да, там тягнуло на е, декоративку. Потім я вже наситилась декоративкою, я вже її понабирала, тепер думаю, що це тут, е, знаєте, якби була не поюзана, да, можна би було продавати. Е, поюзане вже не продаси. Ось, то вже трохи і сестричці давала, трошечки ділюся. Е, подружці, ось... Е, Потім у мене був пунктик парфуми. Зараз мені парфуми хочеться не флаконами гребти, а якось, да, от даже ті самі тестера, просто знайомитися. А там уже е, щось е, таке, тому що забагато флаконів теж не те. Ось. І такі то справки. А зараз мені чомусь хочеться вже, вже, мабуть, я наситилася тими парфумами, мені вже волосся. В мене пунктик, по-перше, мені хочеться е, ну, своє, не те, що до ладу, воно в мене, не те, що там запущене, ні. Я, слава Богу, в мене з волоссям все добре, і в дитини я доглядаю дитині за волоссям, тому що довге волосся, воно потребує догляду. І мені хочеться, щоб воно... Я завжди мріяла про таке волосся, як моєї дитини. В мене не вийшло, то хоча б буде в дитини. Ось. От такі то діла. Тому в мене зараз пунктик – це я вся на волоссі. Ну і, звісно, доглядаю за обличчям. Зараз от закінчу з городами і приведу до ладу руки. У мене будуть дуже гарні ручки. Вже ви не будете дивитися на ці е, такі е, страшненькі е, руці в кадрі. Тому що я знаю, що є люди, яких дратують мої руки, але нічого я з тим зробити не можу, тому що працювати мені теж треба. Вони мене годують, мої руки мене годують, тому от такі в мене годувальники. От такі то, дівчаточки, діла. Дякую Наталочці за таку приємність. Я її, як розкрила, я принесла додому, пише обережно скло. Крихке. І мені дуже хотілося відкрити і подивитися, чи все ціле. Ну, тому що Укрпошта вміє робити подарунки. Але я коли відкрила і побачила цей бант, дівчата, в мене зразу така посмішка на обличчі. Тут дуже-дуже приємно, так приємно, знаєте, емоції такі, ну, хто отримував подарунки, то той мене зрозуміє. Ну, всі зрозуміють, тому що всі отримували подарунки. А коли це подарунки, знаєте, ну, ну там, як там, да, на день народження ти очікуєш подарунків, а коли ти їх отримуєш просто так, да ще й від щирого серця, тому що я знаю, що це від щирого серця, то це взагалі, от як від Мариночки, тепер від Наталочки, від Вікусі, і взагалі від всіх, хто мені присилав подарунки, це дуже-дуже приємно. Тому дякую всім, дівчата. Зараз дуже дякую Наталочці, тому що ми дивимося на подаруночок Наталочки, тому ось такі все, дівчаточки. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. А Наталочки окремо ще раз дякую безмежно. До речі, е- наша домовленість залишається в силі.